Привіт усім! Мене звати Love Stasiuk, і сьогодні я хочу вам розказати, що можна зробити з таких троянд, які ми робили на попередньому уроці. Ми з вами створювали ось такі трояндочки, і я за вчорашній день зробила їх аж один, два, три, чотири, п'ять штук і ще ось таку красиву троянду. І вирішила спробувати зробити із цих троянд стрічку в косу. Щоб подивитися, як робляться такі троянди, загляньте у відео «Кручена троянда» і побачите, як її робити у моїх відеозаписах. Щоб зробити стрічку в косу, нам треба тонку стрічку, чи яка вам зручніша, чи трошки товстішу на один сантиметр, чи на два сантиметри. Беремо цю стрічку, приклеїмо з другої сторони до нашої троянди. На одну із троянд наклеюємо ось таку заколочку. Після цього ми можемо поступово приклеїти наші троянди на одну із стрічок. По одну ми будемо вплітати в косу. Через певний відрізок, залежно від коси, яка є у наших красунь. Ось так ми можемо приклеїти їх, а можемо зробити пересувні ці стрічки, тобто трояндочки, наклеюючи на троянди такі невеличкі відрізочки стрічки. Вони будуть проходити повз цю стрічку і населятись отак на неї. Але я би не радила робити пересувні, тому що косу плести дуже важко з пересувними трояндами буде. Ну, та й не тільки з трояндами. Кінці нашої стрічки ми можемо оздобити ось такими бусинками. Я взяла червоний колір і ось такий прозорий, щоб гарно гармоніювало з нашими кольорами. Ось така стрічка в косу у нас вийшла з вами. Якщо вам сподобалася моя стрічка в косу, підписуйтесь на мій канал, кладіть клас, пишіть коментарі, а я буду вас чекати в наступних відеоуроках. Па-па-па-па!